Одна справа — це коли ви знаєте, як перекладається слово to go. Ходити, їздити, кудись там рухатися. Інша справа — це коли я вам розказую, що ось, дивіться, 38 різних фразочок з дієсловом to go, і всі вони вам потрібні. Да? Всі вони вам потрібні, я серйозно. Для того, щоб розуміти, що нейтіви вам говорять, і для того, щоб ви з нейтівами, тобто з тими, хто говорить англійською мовою своєю рідною, могли порозумітися. Тому, будь ласочка, посидьте трошки, послухайте 38 фразочок з цим to go, вони будуть повторюватись, там будуть, наприклад, to go left, to go right, тобто це не буде прям 38 реально щось нового для вас. Але надо, надо, да? І ви ж пам'ятаєте, що після того, як ви подивитесь відео, необхідно зробити клацалки. Погнали! Я поділила їх по категоріям. 6 категорій. Я буду підглядати, так що трошечки, да, буду бігати очима, тому що якщо я буду це придумувати на ходу, то це буде дуже довго. Я буду така е, е. Краще я буду підглядати, і це буде щось більш-менш швиденьке. І так, перша категорія — це у нас подорожі і переміщення. To go to home – іти додому. I usually go to home at 6 p.m. Але, звісно, по-разному. To go to bed – іти спати. І тут важливо розуміти, що це не to go to sleep, а саме to go to bed. Ми не перекладаємо так, як говорять в українській мові. Ми говоримо так, як говорять в англійській мові. I usually go to bed early. To go to school, to go to work. I usually go to school by bus. She usually goes to work by taxi. Багачка. To go abroad – їхати за кордон. They want to go abroad this summer. To go on a trip – їхати в подорож, вирушати в подорож. We are going on a trip with my best friends. To go to the park, to go to the cinema, ходити в парк або ходити в кінотеатр. Тут, в принципі, все як ходити, крім оце to go to bed. Like, I never go to park without telling my mom about it. Ніколи не ходжу в парк без того, щоб сказати мамці про це. To go for a walk – йти на прогулянку. I go for a walk every evening. Кожного вечора ходжу. To go by car, to go by train, to go by bus, to go by taxi. Їхати або добиратися таким-то транспортом. І ви почули, що я сказала by. I go by train because it's convenient, да, того, що це зручно. Ну, от я балована людина. Наступна категорія — це активності. To go shopping, ходити на шопінг. І тут я вас прошу звернути увагу на те, що у відео про do, там у нас було to do shopping, і тут to go shopping, ви можете використовувати будь-яке.
I usually go shopping with my friend. Go swimming – йти плавати, або просто якби намилюватись, кудись поплавати. Да? Do you want to go shopping tomorrow? А хочеш завтра піти намилиться поплавати? To go hiking – ходити в походи. We went hiking on Alps. Да? Ми ходили в поход до Альп, на Альпи. To go running – це ж теж активність, ходити на пробіжку. Сюди ж додамо to go jogging. She goes jogging every morning або she goes running every morning. Який вам варіант більше подобається? To go fishing – ходить на рибалку, милиться на рибалку. My dad goes fishing on weekends. Ну, любить він ходить на рибалку по вихідним. On weekends. Тут множина, тому це означає кожну суботу і неділю. Не тільки вихідні, типа субота і неділя і все, а субота і неділя, субота і неділя, субота і неділя. Ну, ви поняли. To go dancing – танцювати, ходить танцювати. Let's go dancing on Friday night. І ця фразочка закриває нашу групку активностей. Наступна група – це зміна активностей. Go crazy – це з'їхати з глузду. Не буду казати інше слово, з'їхати з глузду. This noise makes me go crazy. Цей шум зводить мене з розуму. Go crazy, go nuts, go mad – це все синоніми. Зійти з глузду. Go blind і go deaf. Go blind – це осліпнути, go deaf – це оглухнути. My granny went deaf after this accident. Що бабуся оглухла після цієї аварії. To go bad – зіпсуватися. This milk went bad after 2 days. To go missing – зникнути. The key went missing again. Опять вони десь зникли, опять десь загубилися. To go bankrupt – збанкрутіти. The company went bankrupt last year. Компанія збанкрутіла, я не знаю, на що я це перекладаю, минулого року. І ми закінчуємо активності і переходимо до наступної групки. Це напрямок руху. To go left, to go right, повертати направо, повертати наліво. You need to, опять скрипить стульчик. You need to go right, and then you will see this and this and this. І побачиш оте якесь. To go up – підніматися. Prices went up again. Піднялись знову ціни. Давайте будемо про це говорити. Це ж єдина тема для розговорів. To go down – це навпаки, спускатися. The elevator goes down to the parking level. Що спускається до рівня паркінгу. Elevator, ви знаєте, що це ліфт. To go out – це виходити, мається на увазі десь виходити, щоб прогулятися, щоб пройтися. Let's go out for dinner. Давай вийдемо, десь поїмо, да, десь повечеряємо. To go back – це повертатися. I want to go back to Italy again. To go forward – йти вперед. We need to go forward. It's our rule. Да, це наше правило. Нам треба йти вперед.
Я вас вітаю, ми закрили групку напрямку руху. Поговоримо з вами про ідіоми. Це такі фразочки, де кожен компонент окремо означає, там, go, наприклад, означає одне, ще одне слово означає щось інше, але разом вони перекладаються як щось таке, що якби ви не знали, ви б ніколи і не здогадалися. Понятно пояснила? По-моєму, не дуже. Коротше, <laughs> наприклад, коли ми говоримо, там, це остання крапля, да, це ідіома. Бо якщо людина не знає, ну і що, остання крапля, це значить, більше крапель нема. А ми то з вами знаємо, що остання крапля — це означає, що все, це рубіж, після якого щось змінюється. Да? Оце є ідіома. Тому ми з вами поговоримо про ідіоми, їх тут дуже мало, і ми з вами вже на фінішній прямій, трошечки потерпіть, ідіоми з дієсловом to go. Go for it – ризикни. Колись я публікувала в своєму каналі з клацалками, тому якщо цікаво, скрольніть і знайдіть там оцю фразочку go for it, ризикніть. You want a job? Go for it. Go with the flow. В принципі, ми можемо це перекласти, йти за течією, але все одно це ідіома, це значить, дозволь цьому бути, да, не опирайся і тому подібне. Just relax and go with the flow. До речі, це така популярна фраза, мені здається, що ви її чули, ви її точно десь бачили якісь написи, тому це для вас, мені здається, що не буде новим. Якщо буде новим, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Go the extra mile – докладати тут екстра милю, да, додаткову милю, а ми запам'ятовуємо, і ми в українській мові сказали докладати якихось ще трошки зусиль, да, додаткових зусиль. She always goes the extra mile with her studies. Вона в навчанні завжди докладає більш зусиль, ніж треба, да, екстра зусилля. To go hand in hand. Йти, у нас кажуть нога в ногу, здається, а тут рука в руку, тобто йти разом, бути пов'язаним. Stress and bad sleep goes hand in hand. Стрес і поганий сон, вони от ідуть поряд, да, вони пов'язані. To go hand in hand. To go through with something. Through – це взагалі улюблене слово українців, але воно означає через. Це довести щось до кінця. He finally went through with his surgery. Він нарешті довів свою операцію до кінця. To go through with something. Ідіоми завершені. І останні фразочки, вони такі, що ви їх 100% знали. To go online – це заходити в інтернет. I usually go online to check the news. І to go viral – ставати популярним. I finally went viral in TikTok. Ну, нарешті, да, я стала популярним. Завірусилася. To go viral. To go well – проходити добре. The meeting actually went well. Реально нормально мітинг пройшов, да, або зустріч. Можна, в принципі, перекладати слово мітинг. У нас є український аналог. To go badly – навпаки, що щось пройшло погано. The interview went badly. Ну, поганенько пройшло, да? Мене спитали, скільки я хочу заробляти, а я спитав, а нафіга ви питаєте, я хочу всі гроші світу. The interview went badly. To go without – обходитися без чогось. We had to go without electricity. І остання фраза на сьогодні – це to go off Це вибухати або спрацьовувати. The alarm went off at 6 a.m. Сигналізація спрацювала о 6 ранку. Яке щастя, це неділя, і я планувала поспати. Я вас вітаю, ми з вами добили 38 фраз з дієсловом to go. Це от ще один стовп, ми з вами його повністю гарненько так пройдемо, коли зробимо клацалки. Да? Це ж не все. Подивитися це відео – це ще не все. Після цього відео в описі ви стрибнете на декілька лінків. Якщо вам цікаво, крім того, щоб дивитися відео і робити клацалки, ще й займатися з викладачами, я таких маю, оскільки я маю свою онлайн-школу, ви можете залишити свою заявку, записатися на пробне заняття, яке є повністю безкоштовним, подивитися, як проходить заняття, познайомитися з викладачем або викладачкою і займатися в своєму темпі на індивідуальних заняттях разом з викладачами з моєї онлайн-школи. Я вам дякую за перегляд, дякую вам за коментарі, дякую за зберігання. Це завжди дуже приємно дивитися, що ви взяли для себе щось нове, або навпаки, ви це все знали, але просто ще раз це в пам'яті освіжили. Напишіть, будь ласка, що було для вас нове, а що ви вже знали, але просто прикольно було ще раз послухати. Я вам дякую, бережіть себе і до наступних зустрічей на відео.